Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Я познайомився з Артуром у важкий період його життя. Він полюбив Ісуса, віддав йому своє серце, і учитель повністю змінив його. Та ворог скерував проти нього всі свої стріли. Його бізнес занепав, він втратив автомобілі, будинки, землю, усе. Через кілька місяців я зустрів його і, знаючи про його труднощі, обережно запитав: «Як справи?» «Справи йдуть погано, пасторе, але я, як і раніше, люблю Господа Ісуса». Зверніть увагу на слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Луки в 9 розділі. «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Христос використовує приказку, яка була відома впродовж століть в різних країнах Древнього Близького Сходу. Той, хто озирається назад, не може зосередитися на конкретному завданні, що стоїть перед ним. Кожен, хто вирішив крокувати за Ісусом, має бути твердим у своєму рішенні. Якщо ви прийняли Ісуса і нещодавно охрестились, то, напевне, переживатимете не найкращі часи, оскільки всі сили ворога будуть спрямовані на те, щоби похитнути вас і змусити озирнутись назад. Однак пам'ятайте, ви не самотні. Тисячі ангелів спостерігають за вашою боротьбою. Можливо, вам доведеться перейти через випробування вогнем, навіть може зайнятися ваш одяг. Однак ви вийдете з випробування неушкодженими. Такою є Божа обітниця. У випробуваннях ви обов'язково змужнієте. Ви навчитеся щоразу менше залежати від людей і більше довіряти Богові. На шляху до Божого Царства багато людей страждають, знесилюються, бо вони замість того, щоб дивитися на Христа, озираються назад або розглядають все навколо. У деяких людей погляд завжди звернений у минуле. Вони йдуть, все озираючись і з тугою згадуючи золоті дні минулого. Пароль Царства Божого – вперед!
Коли людина зосереджується на своєму «я», вона відходить від Христа, джерела сили і життя. Тому сатана постійно намагається відвернути увагу від Спасителя і завадити єднанню душі з Христом. Він намагається сконцентрувати наші думки на сумнівних задоволеннях, життєвих клопотах, вадах інших людей, на власній недосконалості. Не слід зосереджуватися на собі, лякатися і непокоїтися щодо нашого спасіння. Усе це відводить нас від джерела сили. Нехай же Бог допоможе вам сьогодні, коли ви відчуваєте спокусу озирнутися назад, дивитися тільки на Христа, Творця і світоча нашої віри. Нехай у вашому серці звучить гімн Господу, котрий надихає вас. Прямуйте з Богом. Давайте помолимося про те, аби Бог дав вам сили іти завжди вперед. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє покликання, за те, що Ти нас запрошуєш іти вперед за Тобою. Ми вдячні Тобі за те, що Ти нас надихаєш силою. Будь, Господи, з нами сьогодні і допоможи нам вийти переможцями над усіма спокусами, які будуть траплятися на нашому шляху. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. До побачення!